Всіх вітаю на своєму каналі, дякую, що завітали до мене в гості. Запрошую вас провести цей день разом з нами в нашому ритмі. Ми вже прокинулися, зробили всі свої ранкові процедури і вирушаємо ми в дорогу. Куди їдемо, зараз вам надалі розповім, але це було дуже швидко-швидко з самого ранку. І думаю, хоча б застелю я те ліжко, щоб прийти, а ліжко вже було заправлене. Хоча б трішки на одну секундочку, поки я мала її зайву, то дітки вже всі зібрані, я вирішила швиденько, буквально за п'ять секундочок зробити такий візуальний порядок, щоб не такий вже був срач. Ну і Ростислав взявся мені допомагати, бо вони ще ті шкодники, вони ще ті, хто допомагає мені робити цей срач найбільше всього. Але ми намагаємося тримати все в порядку, хоч не завжди у нас це і виходить. Ми дуже швидко, як ви зрозуміли, одягалися, збиралися. Я посушила волосся, хоча дуже сильно його і не просушила так, як треба. Пристібаємося. Банда.
Да.
Ростік зробив Ангеліні сьогодні зачіску, вона сама вибирала собі заколочку, і він
Я їй спочатку вчепив чорну, вона сказала, не захотіла, зняла. Я, я їй предложив цю, вона.
їй сподобалось, да? Ростік їде в маленьку подорож. Ростіка хлібом не годуй, давай кудись їхати, давай кудись подорожувати. Він би, от коли йому кажеш їхати, він збирається, бистро
Я не сам.
він з рижем. Він бігом усе в пакет накидав, накидав і поїхав.
Йо!
Поїде з татом, прокатається. Тато наш сьогодні їде великою машиною і не бочкою, бо бочкою не можна, а такою іншою, коротше. То Ростік сьогодні покатається у великій машині, довольний, в спальнику сьогодні буде валятися. Я кажу, його хлібом не годуй, давай кудись їхати. Любиш цю справу? <laughs> Тож ми його зараз вивеземо швиденько і будемо з Ангелінкою займатися домашніми справами, а дівчата залишаються вдома. Да?
На дівчача справа.
На дівчаті справи. <laughs> Ангеліна вже зовсім, зовсім не задоволена цьому всьому. Да?
Да.
Ви пристібнулися? Ні. Все, ми поїхали. Все, Ростислава ми відправили. Давай ручку мені. Як... Але Ангелінка в нас дуже засмутилася, зайка. Лялюсик мій. Ти сюди. Вона засмутилася, що поїхав Ростика, її з собою не взяли, тому я їй запропонувала прогулятися. У нас є гарний парк. Давай ручку. Пішли, зараз щось їй цікаве придумаю, щоб їй не було так вже настільки образливо. І поїдемо додому до наших кабачків. Бо ж кабачки нікуди не ділися, нікуди не подівалися. Ми проїжджали повз такий гарнющий, красивущий парк. Так рідко ми буваємо в цих парках. Колись Ростік був.
Вже не видно нашу машину.
Машинку.
Колись Ростік був маленький, так часто гуляли в парках, а зараз щось все не вистачає часу. Тому прогуляємося.
Собі.
Ага, який гарний зелений парк, да? Там ще є якісь
І заходите.
батутики є.
Туди заходите.
Ну, звісно, Ангеліна відразу хоче куди? На батутика. Ну, пішли подивимося.
Заходите.
Пішли, пішли, прогуляємось.
Я не знаю, що ходите.
Пішли подивимось, зі скількох там рочків.
Я не заходите.
Ти вже не знаєш, куди тобі заходити? Годівнички. І подивіться, яка крута гортензія. Я просто в шокі. Дивіться, яка величезна і яка синя, яка красива. Клас! Оце, звісно, да. Крутезна, дивіться, яка величезна. Вся територія і вся в гортензіях синіх. Дуже класно. Таке буває дуже рідко, але Ангеліні вже навіть там надоїло. Немає дітей, сьогодні будний день, тому їй вже стало сумно, вона вже каже, йди до мене я, щоб я йшла до неї, але я туди не хочу лізти. Зазвичай вона з Ростиком в таких лабіринтах гуляє. Взагалі небагато людей, будний день, тому людей і небагато. Полізла. А я сижу і ловлю ідеї якісь для чогось нового, для е, нових відео. Не знаю, що мені таке цікаве створити, втворити. Знаєте, у мене є потенціал, який як джерело б'є зсередини, але не знаю, як його реалізувати. Тому е, думаю, можливо, зробити таку рубрику типу відео шортс. Шортс, як правильно називається? Зараз полюбе мене виправлять. Шортс, шортс. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Е, хочу, типу, е, така ідея в мене виникла. Е, одна хвилинка відео, е, як одна думка змінила моє е, життя або зробила мій день прекраснішим. Одна така моя фраза, мій вираз, який змінює життя кожного, е, кожного дня. То я думаю, що це повинно бути цікаво і потрібно накидати таких цікавеньких ідей. Ну, взагалі, в мене ідей куча, море велике, величезне, і я не маю ні часу, і не вистачає мені так, щоб прям це все, прямо це все реалізувати. Тому я сижу і так все тут нотую, думаю, поки Ангеліна грається, поки я маю час, доставлений тільки собі, хочу щось, щось таке цікавеньке придумати. Бо вже Ага. Каже, дивися, дивися. Бо вже не знаю, що це таке придумати. Хоча ідей дуже, кажу, багато, але не знаю, як їх всіх реалізувати. Тому сижу і думаю, як їх пореалізовувати. Певно, що якось я сяду ще допишу, які такі, е, такі легкі <laughs> фразочки, які змінили моє життя, які роблять мій день кращим і кращим. Ну, дійшла? Давай. Ну, а ти ж якось з'їжджала. Помаленько. А ти тримайся ручками і з'їжджай. Ти боїшся? А ти ж з хлопчиком з'їжджала. Тоді повертайся назад. Іди. <laughs> А ти ручками тормози. Отак, сідай, да, і ручками за оці штучки тримайся, це будеш тормозити. То значить повертайся назад, так отудою верхом повертайся назад. Ну, вона є таке, якщо то їй не сподобається, вона може і не з'їхати. Пішла десь тудою, буде повертатись іншою стороною. Мені подобаються ось ці прогулянки в парку, такі активні, активні не тільки в парку, а й на майданчику. Моя дитина прийшла і взагалі без суперечок лягла спати. Я кажу, давай полежимо трішки. Вона каже, давай будемо спати. Я така думаю, о, у мене аж крила е, так розклалися, що в двері просто не влазиш. І я швиденько, поки вклала її спати, займаюся домашніми кухонними справами. Мені здається, я тільки недавно прибирала, але за ранок у нас знову виник срач. Я не знаю, хто в нас його робить, до нас приходить якийсь непорядок і цим займається, робить нам шкоду. Знову багато посуди, дещо повикидала з холодильника, бо щось там залишили такий малесенький кусочок тортика, одну там ложечку супчика, ще одну ложечку борщика. І це все-все-все стоїть собі благополучно в холодильнику, займає багато місця, а посуди, вже в якій потрібно готувати, просто немає. Всі каструлі зайняті, а їсти немає що. Ну, я і цим ось зайнялася. Думаю, швиденько перемию посуд, гарненько поскладаю в тиші собі, поки дитина спить, це саме час для цього. Можна було сказати, це час, щоб відпочивати, але хочу зайнятися цими справами, бо планів у мене, хоча я і говорила, що сьогодні нічого не планую, що я сьогодні нічого такого не буду робити, що в мене сьогодні день такий сурок і лінивець, але ні, я собі вже напланувала, що хочу те, хочу це зробити, і ще це, і ще те. Я не знаю, певно, що це такий ритм життя, який мене не відпускає. Бачите, мені це подобається, я не шкодую, не жаліюся на це, Але мені це подобається, щоб робити все швидко, швидко та продуктивно. Ну, така я є і по, по життю. Так мені це подобається, так я і проживаю. Теж я люблю відпочивати, я не можу сказати, що я цього не роблю, що я це не вмію робити, але хочеться мені все так дуже зробити, і потім вже після всього зроблених справ можна бути вільною. Але якщо мені бувають такі дні, що не хочеться прибирати, або зовсім немає жодного натхнення, або цей день такий абсолютно непродуктивний, ти ходиш кругами і нічого не робиш, краще зупинитись і зробити це на наступний день. Якщо це не дуже так важливо, від цього планета не зупиниться, то можна залишити на наступний день. Ось цим я і займаюся в такому не дуже швидкому темпі, не в швидкому ритмі. Готую ще собі салат смачненький з кабачками, такому підсмаженим, покажу вам трішки пізніше, роблю до нього соус. Обов'язково буде рецептик на каналі і додаю ще смажене яйце саме до цього салатику. Все з городу, все смачненьке, все корисне і ось такий кабачок підсмажений на великому вогні у такому, можна сказати, клярі. Дуже смачненький, я перекусила і готова знову-знову боротися зі своїм, можна сказати, робочим місцем, бо я багато дуже часу проводжу саме ось тут, коло ось цієї мийки, коло плити. Це моє улюблене місце на кухні, на якому я все роблю. Перемиваю ще всі кастрюлі, все, що я там в холодильнику поназбирувала, і буду приступати до кабачків. Хочу вже завершити з ними, хочу розкласти закрутки по усіх своїх тумбочках, шафках, щоб я вже була спокійна і можна було йти ввечері прогулятися ще з донечкою. Ну і потрібно зустріти чоловіка з сином теж. Потрібно до них виїхати і е, щось ще їм приготувати смачненько на вечерю. Ну і в планах у нас ще прогулянка, бо донечка дуже просила піти прогулятися до лісу. Тож ще планів у мене ого-го, хоча б мені вистачило часу на це все, тому що мені здається, що час пролітає повз мене і я е, дуже помало все роблю. Хоча <laughs> не така вже я і равлик, не такий вже я ось цей от равлик. Просто багато справ і хочеться ще, ще й відпочивати і погуляти з дитиною. Мені взагалі не можна довго думати і бути з собою наодинці, бо я придумую шалені ідеї, які потім приходиться мені ще й втілювати в життя. Ну, така я, <laughs> така я особистість. Ось сьогодні побула в своїх мислях, поки зачекала донечку, поки вона награлася, і в мене тисячу мільйон одна ідея, яку тепер, яка тепер сидить в мене в голові, і тепер її потрібно якось реалізовувати. Я придумала, що мені потрібно декілька днів зробити перерив від Покупок в магазині, прям заборонити собі купувати щось, і так само дітям, тому що у нас є запаси різного печива, у мене є там різні желе, ще якісь там муси можна приготувати, всяке різне. Якщо так з, з, з цим стикнутися, то можна дуже багато всього різного смачного приготувати і декілька днів не купувати. Трішки, щоб розійшлися наші запаси, бо їх бачу щось вже так багатенько, щоб нічого не прострочилося, щоб, щоб не подивитися на якісь продукти, а там вже термін придатності стік, і так буде мені шкода. Таке в мене теж бувало, але вирішила зробити таку трішки ревізію, і з морозилки потрібно дещо попід'їдати. Тому поки що буду цим і займатися. Ну і ще я понабирала різних овочів в селі, там є і капуста, і багато зелені, і кабачки, огірки, ну і все, що тільки можна було взяти, тому у мене повинен бути смачний та корисний раціон. Є м'ясо в морозилці, там якийсь певний запасик, я його попід'їдаю, бо було таке, що частинку фаршу, ще щось там кидаю в морозилку, а потім про нього забуваю. Теж, коли воно сильно перемерзне, воно вже не смачне. Тому я займаюся своїми закрутками, кабачками, буду їх складати. У мене багато різних рецептів знову з'явилося новеньких, тому хочу їх всіх спробувати і буду цим і займатися. На цьому з вами буду прощатись. Дякую, що провели цей день зі мною. І до зустрічі з вами у новому відео, у новому дні. Дякую вам за ваші коментарі та ваші вподобайки.